Потім назад прийдеться все розкладати.
Так і взагалі. З роботи.
Всі групи м'язів.
Угу. Навіть на лиці в мене.
А... <laughs>
М'язи напружуються.
Нащо ти той фітнес там дивишся? Все одно тут по-любому все то, що треба, тобі напружиться і накачається.
Угу.
Головне приїжджати почаще. Ну що, глядачі каналу Юний Ентузіаст, сьогодні в нас вот такий апарат перед нами. І ми зараз будемо ним обробляти дуже важку ділянку. Як я вже показував, там в нас е, міжряддя дуже заросло. Один раз чуть-чуть прогавили і дуже багато бур'янів. В рядку ми поборолися майже зі всіма, крім одного рядка, а міжряддя там, ну, ще ніколи мотоблок оцей кентаврик, кентаврик, кентаврина, кентаврина наша. Ніколи ще не боролася з такими бур'янами. Звичайно, тут вже треба після обкатки міняти мастило, одне і друге, але сьогодні у нас один єдиний день, щоб для того, щоб поборотися з тими бур'янами, і ми будемо тим займатися. Так, а що в нас тут є? По пальному що робиться? Що тут робиться? О, та тут повно солярки. Нормас. Значить, а, то я так люблю, як попрацював, долив до повного і, і все. На другий раз все готове. Тут, звісно, є отакі от труби. Можна оті фрези причепити одну сюди, одну сюди. Але я не зможу там проїхати в себе по стежці. Не зможу там проїхати, там малина росте, ну там вузько. Тому треба їх туди вручну нести, а на колесах туди їхати, щоб не колупати. Отже, давай, їдь.
Зараз занесу.
Занесеш?
Угу.
Дві відразу чи по одній?
Ні, ні, ні.
А ну копни там лапку. Дякую. Все. Їдемо, будемо.
Вони такі не почищені.
Та нічого, почистяться в ґрунті собі. Їдемо туди на колесах не заведені, а потім будемо там заводити, бо, бо так легше. Так, щоб краників не поламати.
Так, о, проїхав по одному. По тому о, і нічого. Все, будемо звідси починати. Зараз поставимо фрези і будемо займатися. Дивіться, як я вже казав, робота тут не легенька для нього. Він ще таким не займався. Кого цікавить апарат, то шість коней в ньому, повітряне охолодження. Ось такий кентавр ем бе двадцять шістдесят Д дізельок. Коли ми його брали весною в магазині Romb крапка ю а. Класно відразу приїхав, зібраний. Все нормально було, тільки щеплення треба було підрегулювати, бо щось там воно, ну, так як то нове. Десь щось підкрутити туди-сюди. То той, хто понімається, той для того нема проблем. От. І все нормально працює. Зараз він вже в мене пройшов обкатку. Перед наступним разом, перед наступною роботою я вже буду в ньому міняти мастило. Буду таке маленьке Т О йому робити. А сьогодні його чекають великі справи, <laughs> його і мене. Ну тут, звісно, що його казати. Якщо, ну, звісно.
Тому що воно коли. Ну, що його казати, коли воно, звісно. Поняв?
Як ви думаєте, впораємося ми з ним? Ну що, давай будемо міняти. Давай спочатку цю сторону. Піднімай, я буду.
Котру піднімати?
Щоб ця піднімалась.
А то що за штуки?
А? То поки що положи. Все, стоп, стоп. Чик. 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 Так. Колесо нам не треба.
Правильно розібрався, так?
Так.
М. Ага, добре. Чи то якісь запасні ті штуки? То вони запасні, Едік?
Не знаю, так як завжди щось лишнє.
Ну.
Нема в мене відповіді. Може запасні, може десь ми не забули за них, куди їх вчепити, десь забули. Поки що будемо вважати їх запасними. Так, тепер ту сторону.
Ну. На. Ну. О. <laughs> А чого вона така тяжка? Ух.
Ну, тобі легше було би міняти, а я що піднімав.
Ні, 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 ні. Нормально. Все злагоджено. Все.
Так, чекай, чекай.
Начіплялося мені.
Все. Все, все. Тут дуже класна картина, дуже виглядає, як не знаю що. Класно так, дивіться, от такий процес іде, тут все, щось люди роблять, роботяги такі. <laughs> Оце процес, дивіться.
Я зараз його оптимізувала. Я от тих, раніше тих три рядки перших йшла в кінець, сунула там за собою, ту на руку намотувала.
Ти вже не ходиш. Ага.
А так погано. А потім, знаєш, попробувала щось стояти тут і тягнути. І нормально, все круто.
Тобі, певно, лень було туди ходити.
Ну да, я так лінувалася і подумала, як то так зробити, <laughs> щоб якось упростити.
Ну, отак.
І вийшло, бо просто що вона порожня. Якби вона була з водою, ніж би не було.
Ну.
Лень двигатель прогресу.
А як ти думаєш, тако стояти і назад туди і отак подавати получиться?
Получиться мені. Якщо ти там будеш ти тягнути, а я тобі буду подавати.
<laughs> Ага.
Отако, Едік. Отако. Раз, два.
Ну.
Да? Не хочеш так?
Ну, ну. Ні. Ладно, то що, ти давай то все, а я йду помаленьку буду заводити.
Ой.
Ще там вон позграбую те, що я понаривав.
Помаленьку не бажано. Бажано все швидко робити.
То як швидко?
Бо нам треба сьогодні все зробити, і щоб хоч би на два тижні спокою було.
Да. Робимо. Все робимо. Зараз буду заводити апарата. Я тільки що показував, як правильно заводити, і він мені завівся з першого разу. Но я забув нажати пуск на камері. Такі класні кадри були, <laughs> веселі. Ех. Коротше, заводиться з першого разу. Тільки чик і все. Все, летимо, обробляємо то швиденько. Так, яка то в нас година зараз? Подивимося. тринадцять п'ятдесят. Видно вам, не видно, тринадцять п'ятдесят. Думаю, що чотирнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятдесят. До шістнадцятої, до шістнадцятої години, думаю, впораємося.
Все, тепер порядок, можна працювати. Так, щоб назад здавати, треба, щоб був на нейтральній. Да, ребята, задача не з легких. Намотується воно все. Але терпімо. Нормально, їдемо далі. Це перша передача.
Да, бачите, як намотується. Це буде непросто. А ну зараз другою попробую. Газюри. І пішов. О, друга нормально риє. Дуже, дуже вузьке міжряддя, дуже вузьке. О, дивіться як. Гайття на місці. Йо. Ха-ха. Так, друга. І летимо. Гадзюри. Да, ребята, дуже, дуже вузьке міжряддя і виривається малина. Але та, що виривається, значить та лишня. Ну що, за дві години не вийде, буде багато зілля, то робиться фреза отак. Як коток. Ой.
Годину вже працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять міжрядь за годину. Тобто ще осталося дві години. Все було би скоріше, якби неділя не було, звісно. Де тут береться масло? Зробив я сьогодні вісім міжрядь. Отак виходить. І ще один підхід, ще вісім міжрядь зроблю. І на тому буде все. Потім треба буде його ще сапкою пройти знову в рядках після цього, десь через тиждень. І потім ще раз міжряддя політати. От, звичайно, поливати. Поливати то передають дощі, підживляти. А на сьогодні все, буде ще на один захід, того що е, ну там я показував, щось масло почало сочитися з-під болта. Не знаю, яка поки що причина. Ну і в мене батарейка сідає. Води, воду випили, а та, що є в колонці, щось мені не хочеться її пити, того що якийсь запах вона такий має. Треба зробити аналіз, тоді можна буде сміливо пити. А так зазвичай я беру квас з собою, але сьогодні не взяв. Такі то справи у нас. Ладно. Продовження буде.